Ой, холодна вода з гір тече в полонину, ти сумуєш від образи за мою провину. Пригадай, як ці смереки нас ховали від очей, ми кохались у барвінку, пив росу з твоїх плечей. А провина, як лавина, роз'єднала навпіл нас, тяжким снігом щільно вкрила, і вогонь кохання згас. Кохання тягнеться до сонця, давай під промінь вийдем разом. Пробач мене, серце не камінь, забудь мою дурну образу. Візьму за руки половину і підем разом в полонину. Під зорями ми не рахуємо ночей, квіти сховають від очей. А заздрість поруч десь гуляє, на помилки наші полює. В халепи легко потрапляти, та потім тяжко виправляти.